Сьогодні у нас малася відбутися чергова сесія Степівської сільської ради, але перед цим у нас малося відбутися засідання постійних комісій. До нас прийшло дуже багато батьків зі Степового, з Михайлівки батьки приїхали, дуже болючі питання, їх дуже багато по бомбосховищах, тому що ну, нічого майже не робиться в Степівській громаді, хоч ми кошти виділяли. Я хочу наголосити те, що я депутатом 3 роки і дуже тяжко працювати, дуже тяжко. У нас був один голова, пішов, другого Руденка поставили, він також пішов, не відзвітувавши, не розказавши нам звіту, не здавши нічого ні по коштам, не звітували ні одні структури нашого Степівської громади, тільки медицина. От. Хочу наголосити те, що 3 роки у нас одне питання в депутатів цікавить – голосування за 1% полігоновських земель. 1%. Ми на земельній комісії, бо я ходжу в земельну комісію, пропонуємо 5%. Всі депутати, крім декількох, голосують 1%. Тобто зменшення податків. Це є болюче дуже питання, вони голосують. Тобто, ну, лобіюють свої інтереси, ви це розумієте. Да? Дуже тяжко боротися, тому що і цей 1% вони прийняли, подали, голосують всі депутати за 1% на полігоновські землі. Хоча ми пропонуємо 5, це наша громада, це розвиток нашої громади. Тільки що батьки виступали, виступали дуже багато болючих питань. І нестиковка зовсім відділу освіти, роботи зовсім немає. Пісок, який закупили на такі бомбосховища, не сертифіковані бомбосховища. Почула батьки, працівники дитячих садочків підняли питання, що вони на простої, вони працюють, а коштів зовсім не отримують. І ще й вони за свої кошти купують бензин. Я не можу зрозуміти, на бензин кошти виділили, 6 тонн закупили, закуплено не доходить до людей робочі. Ви чули відео, ви бачили, люди виступали і сказали, що мені теж досить часто люди говорять, що ми купуємо за свої тих 3 тисячі нещасних, купуємо бензин, а гроші депутати виділили і не можемо зрозуміти, де і що. І ще багато питань на сайті, я не бачу рішення сесій. Дуже багато, тобто, є порушень, на які б хотілося звернути увагу військової нашої адміністрації, чому так у нас відбувається, ми не можемо знайти кінці. Хто працює, от медицина у нас працює, виграли з ЮНІСЕФ автомобіль, багато дуже гуманітарної допомоги, з неї постійно требують звіти, її постійно пресують, звітують. Одна медицина звітує, а інші структури у нас мовчать. Звіту не було ні від голови, ні від попереднього голови, ні від заступника, який пішов. Дуже багато коштів ми виділяли на, зараз я записала запити, ми виділяли на ЗСУ, ми не можемо знайти куди що закуплено, ніяких документів нам не представлено, хоча фінансовий відділ говорить, що вони звітували. Ось так, чекаємо, ну, я не знаю, якоїсь допомоги людей, активності. Молодці люди, що прийшли, дуже їм вдячність велика. Хоча от сьогодні було говорено, що ми виділили кошти. Виділили кошти на, я кажу так, самокльопи, не на справжні бомбосховища, які повинні бути. Хоча директор школи Михайлівської обрахувала і дала всі документи, нічого не проплачено. Тобто дуже плачевна ситуація в нас у Степівській громаді. Люди прийшли зовсім некомпетентні, що голова, що його заступники. Заступники поприводили з Веселинівської громади. У нас є свої люди, правди добитись не можу. Відповіді на звернення чекаю досить довго. Пишу, ну, по всіх інстанціях, щоб добитися хоч якоїсь правди.